Два роки, як наша країна у війні. Які висновки ж за цей час можна зробити, які акценти хотілося б поставити? Перше. Перше, нам нема на кого надіятися. Наші всі людські надії рухнули. Надія на президента, який мав забезпечити нам нашу перемогу. Надія на головнокомандуючого, який мав допомогти йому забезпечити цю перемогу. Надія на наших партнерів, Америка, Європа і всі інші, які мали надати нам зброю, якусь підтримку. Ці всі надії рушаться, руйнуються, руйнуються все більше і більше з кожним днем. Слово Боже говорить одну конкретну річ. Проклятий той муж, тобто та людина, що надію кладе на людину і робить раменом, тобто силою, своїм слабу плоть, а від Бога серце своє відступає. Слово Боже говорить, проклята та людина, яка опорою і своєю надією робить іншу людину. Проклятий той, хто надіється на плоть. Як показують ці два роки, воно в дійсності так. Тому варто, думаю, за цей час зробити такий самоаналіз, зробити аналіз всього того, що відбувається навколо нас, і звернутися до останньої надії. Верніше, не до останньої, а до єдиної надії, яка існує для кожного з людей. І ця надія, цю надію її звати Ісус Христос. Тому зараз, як ніколи, нам потрібно почати призивати ім'я Боже. Тому, хто до цього не молився, починайте молитися. Хто до цього не читав Слово Боже, починайте читати Слово Боже. Хто до цього не відвідував ні церкву, ні храми, ні доми молитви, починайте це робити. Починайте прикликати ім'я Господнє, доки це можна ще зробити. Господь близько, Господь на відстані нашої молитви. Я закликаю кожного починати шукати Бога. Нам як ніколи потрібно чудо. Тобі і мені, і усьому нашому українському народу.